На виконання плану основних заходів цивільного захисту Чернівецької області на 2013 рік та плану роботи Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області було проведено тактико спеціальне навчання по гасінню умовної пожежі в резервуарному парку нафтозливоналивної естакади Берегомет нафтовидобувного управління «Надвірна Нафтогаз». В ході навчань було відпрацьовано першочергові дії обслуговуючого персоналу щодо виявлення пожежі, прийняття першочергових заходів по її гасінню та сповіщення пожежно-рятувальних підрозділів про пожежу. З особовим складом пожежно-рятувальних підрозділів було відпрацьовано навички щодо гасіння пожежі в резервуарах з нафтопродуктами. До навчань залучалися підрозділи Чернівецького, Сторожинецького та Вижницького гарнізонів. З поставленим завданням особовий склад підрозділів пожежно-рятувальної служби справився.